Всім вітання. Ну, всі, очевидно, відчули на собі, ну, якщо не безпосередньо, то опосередковано те, що відбувається сьогодні. Сьогодні, вчора, тобто обстріли, ракетні обстріли всієї України, масований ракетний удар. І, власне, питання, чи це вже є ця кульмінація, про яку я неодноразово говорив, чи підняття ставок. Ну, давайте ми спочатку, щоб дати відповідь на це питання, подивимося, як це все, тобто, як це все відбулося. Отже, відбулося це все на тлі заздалегідь запланованої спецслужбами Росії провокації з підривом на Кримському мосту. Чому я так стверджую? Тобто, чому я не стверджую, чому в мене така версія? Тому що стверджувати я цього не можу. Я користуюся лише загальнодоступними джерелами і, ну так скажімо, певними спостереженнями. Отже, відео підриву того мосту, яке розігнали російські джерела, зокрема, абсолютно промосковські, не то що навіть російські, а промосковські, прокремлівські, де ми бачимо, як їде вантажівка, потім вона раптом в той момент вибух. Кажуть, що там вибух був під мостом, в той момент просто проїжджала вантажівка. Це не дуже змінює ситуацію, тому що якщо ми візьмемо вибух під мостом, з тим, якщо врахувати, як місто охороняється, і те, що там раптом заклали таку масу вибухівки і так підірвали наші спецслужби, ну я не дуже в це вірю. Ну, надто це вже так якби виглядає зовсім непрофесійно з боку московських спецслужб, що таке допустили. А міст цей охороняється дуже добре. І якщо ми візьмемо основну версію, що вибухнула вантажівка, начинена вибухівкою, причому там вибухівки мало бути багато, тобто досить потужно, то тут є інша ситуація, яка, знову ж таки, свідчить про те, що до наші спецслужби до цього не мали жодного відношення. Я нагадаю, що машину, яка підірвалася, зафрахтували через фірму, яка не діяла після пандемії, вона перестала активно діяти, мала хорошу репутацію на відповідному сайті, де роблять замовлення. Ця компанія потім була переведена, перереєстрована в березні цього року в іншу область. Тобто була така, проявила активність, її купив там чоловік, якого є там прізвище, ім'я, прізвище в інтернеті теж є, з'явилося. На його прізвище куплена машина з IP московської адреси, а фірма зараз перереєстрована в Ульянівській області. З московської IP-адреси було зроблено замовлення, це все знов-таки в відомо з російських джерел, ну, з тих телеграм-каналів російських. І Були навіть проскакували свідчення очевидця, який один з тих таких телеграм-каналів публікував, я був це свідчення скопіював. Детальніше ця вся історія буде в Сурмі, зараз в останньому новому випуску газети «Сурма», я виставлю в своєму телеграм-каналі. Також, щоб не забирати час, то контроль, який відбувався, тобто відбувається на Кримському мосту, він дуже жорсткий, оглядають машини, просвічують їх, там люди проходять взагалі, як в аеропорту проходять на перевірку. І тому те, що взяв би хтось на себе такий ризик запустити цю вантажівку, скориставшись купленою перереєстрованою фірмою, от використавши в темно водія, що він пройде оцей контроль, а за свідченням поліцейських водій на контролі вів себе доволі спокійно, тобто ніхто не помітив ніякого хвилювання. А перед тим, як машина та проїхала, очевидець описав, тож я почав говорити, вже збився, описав, що чомусь не було перевірки, не перевіряли, як завжди перевіряють на тому мості. Ну, надто багато співпадінь, надто багато складностей. Зато абсолютно чітко видно вигоду Москви. В чому ця вигода? Та в тому, що якщо до тих пір не було таких, ну, були ніби підстави, тому що казали, що наші там обстрілювали там територію російську і так далі. Але тут, знаєте, символ Кримський мост. Це, знаєте, таке, як нова чергова там ікона. І отут раптом посягнули на святе, на Кримський мост. І, відповідно, потім тут же доповіли так якби Путіну, що це спецслужби України. І тоді відразу риторика держава-терорист, а взагалі зверніть увагу, абсолютно дзеркальна риторика. Дзеркальні звинувачення, будь-який там обстріл, тобто будь-якого міста, то одні звинувачують інших, хоча часом в тих звинуваченнях, ну, та якби логіки мало. Ну, але логіки не потрібно, тому що якщо там, скажімо, обстріл міста, яке займають московити, то наші кажуть, це провокація. Московити кажуть, це ж хохли обстрілюють. Ну, там, до прикладу, той самий Донецьк. І так завжди, будь-що. Так і в тій ситуації. Абсолютно дзеркальні звинувачення в тероризмі. Ну, а відповідно, зразу починають там підтягувати доктрину, російську ядерну доктрину, де і під ту доктрину підтягувати, що це є підстава для так якби нанесення ядерного удару. Ні, це не є підстава, там, але зараз і підстава не обов'язково потрібна. Тому, власне, питання, чи це вже кульмінація, чи це підняття ставок. Тут двояко, я зараз не готовий дати відповідь на це запитання. Я все-таки сподіваюся, що це буде якась певна кульмінація. Чому? Ну, бо якщо це просто ракетні обстріли по нашій інфраструктурі, як елемент політичних торгів, ну, то це, погодьтеся, краще, ніж ядерний удар. Хоча це теж дуже неприємно, тому що ми це відчули вчора у Львові, я про це вже писав там в Фейсбуці, в Телеграм-каналі, я побачив повну імпотентність влади, коли це чмо, не буду зараз Там прізвище згадувати, всі зрозуміли, про кого йдеться, розповідає, як Львів, що Львів готовий і так далі. Ну це все брехня, ні чорта Львів не готовий. Тому що елементарно люди, мешканці міста, цілий день, я, зокрема, в тому числі, не знали, що відбувається. Нема зв'язку ніякого, ти не можеш прочитати інтернет-канали, працює тільки одна радіостанція, то, яку ти можеш зловити на радіо на батарейках, або в машині цю одну радіостанцію, або інакше ти немає електрики, немає зв'язку, немає мобільного зв'язку, тому що дуже мала потужність, там хтось десь міг дозвонитися, відправити повідомлення, але ні про який інтернет мова не йшла, і взагалі про нормальний зв'язок мова практично не йшла, тільки в окремих випадках. Ну, я вже не хочу тут хочеться матюкатися, тому що це дебіли, які, вибачте, що ображаю хворих людей, яких таких термінів іменують, не могли забезпечити альтернативні види зв'язку за півроку війни за. Це відновити елементарно радіомережу, дротову радіомережу, принаймні забезпечити стаціонарними телефонами будинки, висотні будинки, ОСББ, для того, щоб люди могли між собою зідзвонитися. От як дзвониш там, вибухи по місту, твої родичі там живуть. Ну, добре, там десь додзвонився до мами, там цей, але все одно цілий день, там ще далі вибухи, ти ж не знаєш, де вони. Інформації про це немає. Тобто, ну, скажімо так, не готові. Ну, але йдемо далі. Ми зараз не про це говоримо, говоримо про те, чи це підняття ставок, чи кульмінація. Ну, ясно, це в контексті того, чи буде там ядерний удар. Всього можна очікувати, але не варто лякатися. Тобто, Боже упаси панікувати, все там вже буде той удар там і це. Давайте почнемо з того, що якщо це спецоперація ФСБ, а це так дуже виглядає, і підставою, вірніше, тобто її причина – це, власне, підстава для отих масованих ракетних ударів, та якби дзеркальне звинувачення держави-терориста, то давайте, мабуть, подумаємо над тим, а як взагалі оця ситуація, як вона могла, тобто чому от вона виникла зараз і чому і до чого це все зараз може призвести. Ну, згадаємо про вибори зараз в Китаї, згадаємо про не вибори, а з'їзд Компартії, перепрошую, в Китаї, про вибори в Нижню палату Конгресу США, про майбутній саміт там двадцятки. Тобто дуже знакові такі події, навколо того йдуться торги, зокрема в Америці. Це є боротьба, протистояння між демократами і республіканцями, а це все екстраполюється на весь світ. Ми бачимо там симпатії чи знаки уваги, чи такі позитивні меседжі в бік політики Путіна з боку Трампа.
з боку республіканців. Хоча вони кажуть, що якби там був Трамп, не було б тої війни і так далі, і так далі. Це все зрозуміло, що це політична риторика, іде протистояння двох якихось глобальних таборів, і, чесно кажучи, хто з них там гірше чи краще, це важко сказати, тому що сюжети не так якби два. Так, як казав один мій приятель, колишній працівник, співпрацівник, каже: "Євгенович, а що, каже, краще? Каже, бесконечный ужас или ужасный конец?" Так от, нам хочуть нав'язати цю псевдоальтернативу, власне, в такий спосіб. Іде абсолютно психологічне подавлювання, залякування людей і шантаж, ядерний шантаж. Не безпідставний, звісно, але знову ж таки, тепер повернемося до такої світоглядної концепції. А що таке наша взагалі геополітика? Як вона відбувається? Тому що два підходи, про які вже згадував. Одна концепція — це так якби чи теорія змови, ну це звинувачують зразу конспірології і так далі. Інша концепція — це концепція випадковості. На мою думку, це поєднання тих двох концепцій, які концепції відповідно, це поєднання, воно дає шанси, тобто дає надію до того, що не відбудеться гіршого сюжету, найгіршого сюжету, але разом з тим воно не знімає ті ризики. Я поясню, чому, і знов-таки повернуся до того, про що я говорив, що кожен з нас є в певному сенсі сотворцями. Я завжди дуже реагував погано на це, знаєте, коли почалося вигуки "Путін хуйло", я тоді писав неодноразово, що кожне "Путін хуйло" закінчується "герої не вмирають", пливе кача. Пригадуєте перші смерті, пригадуєте, як це все було. Зараз людей косять масово, вже немає ні пливе кача, ні нічого іншого. Але Путін як психопат, він так виглядає образливий. Ну, хоча, знову ж таки, який Путін? Їх там наш начальник ГРУ сказав, що так якби там він точно знає, що є два, може, їх там більше є. Хто з них який, взагалі, чи там є справжній Путін, чи там вже є хтось інший. Ну, ми не знаємо там тайни кремлівського двора, але нам від цього не холодно, не жарко, зрештою, тому що править колективний Путін як певний, скажімо, певний елемент домовленості, певний вектор з різних там впливів, тих всяких кремлівських. Ну і це не виключає те, що там маса ідіотів. Ну, ми це десь можемо бачити, маса ідіотів при владі, яких цікавить бабки, красива жизнь, і абсолютний цинізм і так далі. Ну, зрештою, ми це саме бачимо дзеркально в Сполучених Штатах Америки, на прикладі там Байдена з його синочком. От, десь, до речі, я бачив там на одному з сайтів фільм з'явився про Хантера Байдена, ще не подивився. Власне, теж так вийшов на екрани, він вже є на тих піратських сайтах.
Отже, теорія змови, тобто історія як змова чи історія як випадковість, поєднання, так, і про що йдеться в цьому випадку. Якщо ми говоримо про історію і геополітику і історію, яка зараз твориться тою геополітикою, як випадковістю, ну тут може бути всякий сценарій. Тобто це Путін, який зійшов з розуму, там, чи хтось з тих двох Путінів, який може натиснути ядерну кнопку і, відповідно, використати там ту гіперзвукову зброю, там, чи підводні там човни капсули, які там є, ну, всякі такі різні нехороші речі, проти яких та якби і західні технології не мають захисту. Ну, є така версія, є такі це. От, що може пояснити, відповідно, так скажімо, нерішучість Заходу, тому що вони розуміють, що якщо впаде планка, то щось таке відбудеться. Якщо ми говоримо з точки зору теорії змови і те, що Путін працює на встановлення нового світового порядку, то, скажімо, застосування ядерної зброї – це є великі ризики, власне, через те, що ті, хто там наверху крутяться в тому всьому, вони десь там розуміють, що крім, певне, змови і домовленості, є людський фактор, є елемент некерованості, який може призвести невідомо до яких наслідків. Ну, скажімо, буде створена завдяки ядерному удару потужне величезне цунамі, яке змиє там узбережжя Сполучених Штатів. Хто знає зараз, може прорахувати, як це обернеться для планети в цілому, чи та ж сама ядерна зима. І тут, відповідно, запитання, а ті, хто це теоретично може змовлятися, а що їх цікавить? Ну, звісно, їх цікавить можливість їх зберегти владу після того, що відбудеться. Повірте мені, там ті люди, які там при владі, які йдуть через політичні фільтри, які йдуть наверх, пробиваються, це люди, в яких людського вже там, напевно, майже не залишилося, а може і не залишилося взагалі. Як мені сказав один чоловік, який точно, я знаю, що бачить, от, ну, тобто в нього є цей дар, який сказав, ну, каже, там за одного нашого політичного діяча все там вже нічого людського не лишилося, за іншого, каже, ну, в того там ще щось там є. От, і я цьому чоловіку вірю, тому що я, ну, міг переконатися і знаю його можливості, яснобачення. От, тому, що там зараз відбувається в голові Путіна, що там відбувається в голові Байдена, що там відбувається в голові Макрона, чи Сі Цзіньпіня, чи інших лідерів, ми не можемо знати, тому що, на мою думку, це представники, власне, тих дегенератів, які, ну, на превеликий жаль, сьогодні правлять світом. Хтось з них там винятково злий дегенерат, хтось частково, ну тут в когось щось там людське залишилося чи не залишилося, сказати важко.
Взагалі в них немає емпатії, співчуття, і тому від них нічого доброго очікувати не можна. Ну, єдине, що їхній, відповідно, тваринний страх за своє життя чи за життя свого потомства, якщо такий страх ще є, якщо він не, скажімо так, над ним не домінує їхня параноя, яка може призвести, умовно кажучи, до такого самогубства. Там, зачем нам мир без Росії? Так, ну це ж характерний вислів. Чи то, що там несе цей Шизик Охлобистін. Це з одного боку. З іншого боку, це може бути добре зрежисований театр. Чому? Чому? Тому що якщо це відповідно поглянути на нашу сучасну історію, на геополітику, як на теорію змови, то іде перезавантаження, спонукання людства до того, щоб прийняти новий світовий порядок. Нагадаю, про це вже говорив, як людство може прийняти новий світовий порядок. Воно повинно дуже захотіти на кінець стабільності. От класичний приклад нашій недавній історії – вибори Порошенка. Да, не Порошенка вибирали, а вибирали те, що політтехнологи позиціонували його з закінченням за лічені години війни, повернення долара там до 8, ну і інших речей, яких не відбулося від слова взагалі. Тобто це просто-напросто була виборча брехня, тобто популізм в гіршому вигляді. Причому абсолютно Петро Олексійович знав, що цього не буде. Не дурний він чоловік, але така політика. Про це вже багато писав, ну, але розповідав. Отже, якщо це теорія змови і метою є створення нового світового порядку, то людство повинно захотіти. Як повинно захотіти? Відповідно, як захотіли, вибрали Порошенка. Тобто мають захотіти люди миру, а їм скажуть, от мир, оце, отакий шлях розвитку. Інше питання, що в нас зараз немає підстав для того миру, я говорю в контексті війни України з Росією. І це дуже зле, тому що це означає, що повинна бути кульмінація, яка буде примусом до миру, чи там до чогось іншого, якогось сюжету, який там запланували, чи варіантів сюжету, бо публічно наш президент сказав, що ми не будемо ніякі там переговори і так далі. Моделюємо ситуацію далі. Ракет багато, будуть нищити нашу інфраструктуру. Це поганий сюжет, але нам тоді просто треба всім розуміти, що буде тяжко, буде тяжко виживати, будуть якісь речі відбуватися. І припинитися оце все, що зараз відбувається, чи призупинитися, чи продовжуватися, залежить від тих закулісних перемовин, переговорів, які йдуть. Ті переговори йдуть від імені глав держав, які, відповідно, дбають за свій там, як кажуть, електоральний вигляд, і навіть Шизик Путін чи то оточення бо не він один приймає рішення, це точно, вони теж розуміють можливі наслідки. Там, умовно кажучи, навіть їхня там якась уявна там перемога, якої вони доб'ються, там щось знищити, когось знищити, вона обернеться тим, що знищать і їх. Тобто в ядерній війні переможців не буде, як таких. Наскільки це так якби відомо на загал, хоча ми там, можливо, всього не знаємо. І, відповідно, в них може спрацювати цей інстинкт, хоча ми, знову ж таки, не знаємо, чи нема для них, умовно кажучи, Ноєвого ковчега. Пригадуєте, я колись про це, ну, можливо, не пригадуєте, бо я про це давно вже говорив, про так звану клятву дарування, яку я назвав квитком на новий Ноєвий ковчег. Це ініціатива доброго дядечка Гейтса, яку підтримали олігархи всього світу, заповідаючи частину чи все своє майно там на благодійний фонд. Тобто, ну це ж не розуміючи, що гроші це ніщо, так? Тобто, і їм їх насправді то не потрібно, і вирішують питання вже не гроші, хоча начебто гроші, а насправді ті, хто не володіють грошима. А це вже рівень концептуальної влади. Так от, якщо подивитись з такої точки зору, то що може бути квитком на Ноєвий ковчег зараз, важко сказати. Антидот від загальної зарази. Я думав, що це можливо такий сценарій. Ну, поки що він не реалізований. Можливо, нереально так себе захистити. Нові технологічні розробки, чому ні? Аеропорт в ДНР, це вже, не, ну, скажімо так, не дуже актуально, тобто, можливо, він не забезпечує, або це для якоїсь нижчої ланки. Ну, а, наприклад, літак-готель на атомному двигуні, який може там дуже-дуже там довго, не знаю, скільки там часу, роками кружляти над землею без посадки. А чому б ні? От кружляти над землею, дивитися, як люди знищують одні одних, як це з вигляду виглядає, там, як це виглядає зверху ядерний удар. А що далі? Куди вилетіти? На Марс? Кудись далі? А якщо на землі не буде придатна територія для проживання? Тобто, мені видається, що все-таки виродки, в них інстинкт самозбереження є. Тобто, і якщо це йде теорія змови, то це буде нагнітання, буде підняття ставок, торги. Торги за представництво в новому світовому порядку. Якщо це буде переважати теорія випадковості, знову ж таки, це зле, тому що хто його знає, хто там ту кнопку може як натиснути, і які можуть статися речі. Але тут, знову ж таки, ми уповаємо на волю Бога, так, на те, що є над нами, і сподіваємося, що якесь диво порятує, тобто щось трапиться. Всі смертні, як сказав один літературний персонаж, проблема не в тому, що Людина смертна в тому, що вона раптово смертна, тому дідько може хапнути до себе там одного-двох путінів чи ще когось вчасно і, відповідно, порятувати людство. Чи вартує людство того порятунку, важко сказати, тому що про це вже говорив на прикладі Львова. А не говорив, писав так, сумно пожартував, а чи знайдеться 10 праведників, так, для того, щоб Бог захотів рятувати це місто, не факт, що знайдеться. Ну, в всякому разі, не потрібно панікувати, це точно. Буде важко, тому що ці обстріли, які є, вони швидше за все не закінчаться. Тобто, якщо він вже почав, він буде доводити до кінця, давити. Що скаже, як зреагує Захід, буде дуже турбуватися, я так думаю. Можливо, за кулісами щось відбудеться, що призупинить. Призупинить і, можливо, все-таки буде якийсь процес переговорний, процес, скажімо, певного врегулювання. Те, що відрізає собі шлях назад наш президент, ну, я це не можу схвалити. Я це розумію, тобто ми не можемо там віддати свої території і так далі. Але коли Захід не змусить зупинитися маніяка, який зараз готовий знищувати, просто знищувати всі ресурси держави і заганяти нас там в якесь середньовіччя, ну, називається важко. Тому будьмо максимально обережні. Те, що зараз відбувається, про що попереджав неодноразово цей момент кульмінації, він і є. Чи це вже остаточна кульмінація, чи підняття ставок, ми побачимо. Тому я бажаю всім удачі, здоров'я і витримки. Часи непрості, але завжди світло в кінці тунелю є, і завжди є сила та, яка над нами, яка регулює життя так, як не можуть відрегулювати ті, хто служить, скажімо так, дияволу, якщо перейти вже на релігійну таку мову. Я зі свого боку прошу пробачення, якщо я когось лякаю своїми такими спічами. Я не маю такої на меті і завжди кажу, що все, на все воля Божа. Але я застерігаю для того, щоб ми були уважні, обережні і розуміли те, що відбувається. Ну і я дякую всім тим, хто слухає, хто підтримує. Я сподіваюся, що ми будемо ще спілкуватися, почуємося і побачимося. Всього доброго нам.